І всім доброго дня, міцного здоров'я. З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Ось на ремонт поступив мотоцикл GEON X-Road Light. Ось такий геончик 250 X-Road. Що вам скажу? Мотоцикл досить у хорошому стані. Відео буде про те зараз, як його обслужити. Нам треба устранити на ньому масложор, бо дуже сильно почав мотор брати масло. Дуже сильно багато бере маселка. І каже власник мотоцикла, що їде супер, це сталося просто в один момент. Він нагрівся, напевно. Зараз літо, дуже сильно невиносима спека, у нас там плюс 35 тіні. Стоїть у нас вже, виходить, масляний радіатор, масляне охолодження додаткове, не перероблене, а воно вже йде заводське. Ось заходить, виходить, у кришку, де йдуть масляні канали до масляного насоса. Стоїть у нас, виходить, масляне охолодження. Моторчик у нас 250 кубовий, двохклапанний, верхньовальний на ланці ГРМ. Зараз ми будемо його скидати, розбирати, дивитися, через що мотор бере так багато масла. Що з ним вже сталося. По мотоциклу, повторюся, власник, ну тільки пластик, він трошки посипався, він його зняв з бока. Все решта в оригіналі. Резина рідна, колодки, супорта, ну все рідне на ньому, він досить у хорошому стані. Ну, пару раз падали після падіння, бачу, ручку щеплення, бобешку відломили, тормозну ручку бобешку відломили і руль зігнули. Плюс поломили два пластики на бензобаку, які йдуть. Все решта на ньому в оригіналі, повторюся. Він у нас, виходить, я не пригадую, якого то року випуску, зараз подивимося. Ну, коротше, мотоцикл, я вам скажу, такий досить-досить непоганий. Я собі придбав такий, гараж Сталеві Нерви, купив би такий мотоцикл навіть без мотора або з убитим мотором. Я б його собі відновив і мав би чим їздити десь в магазин, на річку з річки. Такий досить непоганий, я вам скажу, китайчик. Більш-менш досить непоганий. Рама, підвіска, колеса, все воно так добротно, гарно зроблено. Бачите, тормозний диск зазвичай прикручений до заднього колеса, ще плюс зірочка теж без демпфера закручена до заднього колеса. Це є плюс у ньому. А то ті старі варіанти демпфер вибиває, а тут досить так непогано зроблено. Ну що, ззаду у нас моноамортизатор один стоїть. Спереді, звичайна, вилка телескопічна. У нас не переверташ, телескопічна, але є у нас передній диск тормозний, тобто передні дискові гальма, і плюс задні дискові гальма. Гальма в цьому мотоциклі шикарні. Вообще, він стає досить-досить так добротно, як я люблю казати. Ззаді у нас однопоршеньковий, спереді у нас двопоршеньковий супорт стоїть. Ну, мотоцикл, я вам скажу, такий дизайн досить непоганий. Він виглядає так, дивиться досить-досить гарно. Я прокатався на ньому, скажете, вилка перевертиш краще, так, вона гарна. Але і цей такий бюджетний варіант, і він досить гарно їде. Правда, димить.
Не знаю, чого так сталося. Каже власник, що лили постійно в Івано-Франківську на сервісі, його обслуговували, постійно лили маселко, мотюльку 5100, 15W50, 15W50, мотуль 5100. Все сертифіковано, так, все як має бути, з QR-кодом, не підробка. Ну, скоріш за все, що він перегрівся. Скоріш за все, що перегрівся. Пробіг у нас тут, ну просто все робить, спідометр працює, все працює. 7566 кілометрів. Ну, я вам скажу, як це так може бути, щоб за 7566 кілометрів просто-напросто мотор почав брати масло. Ну, це просто капець, я не знаю. Або його перегріли таки так жорстоко вбивали, або такі якість запчастин на даний час на нових мотоциклах. Так що гараж Сталеві Нерви працює. Зараз швиденько скидаємо все з нього і будемо добиратися до мотора. А то я вже заговорився, забагато, подивимося до клапанів. І власник жалівся, що у нього був один такий прикол, даєш газу, провал. Він стає, потім їде. Оце один провал був у ньому. Мотоцикл у нас виходить, якого року випуску, я хотів подивитися. X-Road 250 Light, Geon. Не поняв. Рік випуску не пише. Її пише 2020 рік. Мотоцикл 2020 року випуску. У нас зараз 24 рік. За 4 роки він у нас наїхав, виходить, 7565 кілометрів, 7,5 тисяч він наїхав за 4 роки. Це дуже мало, його, значить, не вбивали. А виходить, що мотоцикл, ну, підустав, я вам скажу, досить непогано, бо димить пристойно. Я просто в гаражі не хочу вже заводити та й показувати. Димить він серйозно, масло чапає так, пристойно. Ну що, укладайтеся позручніше, беріть плюшки-печенюшки, варіть чайочку і запрошую вас до перегляду, до ремонту мотоцикла GEON X-Road 250. Будемо, напевно, міняти поршневу. Зараз скидаємо моторчика швиденько і ви все побачите. Ну що в мене вийшло? Моторчик з Геона удачно знятий. Видно, що ніхто там ще насправді болти не крутив, до нього не лазили. Ну, за такий пробіг, чого до нього лізти було? Бачимо скрізь, штрих-коди стоять на китайських мотоциклах, такого нема в моторах. Скрізь все, бірочки, дати. Видно, що він оригінальний. Це йде з балансвалом мотор. 250-очка. Що у нас було, Іван? От звернення до власника. Що було з мотоциклом? А з мотоциклом що було, чого такий пробіг маленький, він почав диміти. У карбюраторі, як завжди, там є грязь. А воздушний фільтр, воздушний. Бачите, аербокс, коробочка. Так тупо китайці зробили, всі тупо зроблені, просто капець. На даний час новіші, там ті фільтра такі класні стоять, вони більш-менш доступ до них є кращий, їх легше обслужити до повноцінних кросових. А це такий мотоцикл, не дуже аж крос. Тут з заднього колеса летить болото, все прямо воздушний фільтр. Забір воздуху у нас ось так виходить.
Вічно летить що? Правильно, грузь, болото, кака всяка. І дивіться, що у нас робиться. Я воздушний фільтр зняв, звичайно, ну як до нього не добратися. Потрібно буде мити коробочку. Листки це зверху. А всередині, ось бачите, які там глини. Елемент фільтруючий, я не скажу, що дуже сильно забитий, але є всередині якимось чином попав туди. Ох, йо-моє. Та це просто капець. Там не передати словами. Там всередині все, що хочете, є. І листки, і шутери, і каміння, і порохи. А кажете, звідки туди попадають отакі порохи? От летить все, бачите, всередині мусору повно, прийдеться аербокс, як завжди, зняти і вимити. Бо летить все з заднього колеса, всередину, все рівно пропускає. Хоч тут стоїть фільтруючий елемент хороший, але все рівно все туди летить. І можна побачити, так ви не вижите, ну я бачу, що всередині патрубок ось цей воздушного фільтра, який йде до карбюратора, повністю всередині в порохах, у глині, в таких шутрі, так скажемо. Купа всякого такого болота там є, грязі. Все летить у карбюратор, через карбюратор попадає під впускний клапан. Так, звичайно, фрезерує через впускний клапан, фрезерує гніздо, фрезерує вам сальник. Все воно не робить добра. Клапан попадає, так не раз буває, що клапан повністю стирається навіть. Навіть і стирається. Та що ви, тут все в маслах, тут просто капець. Світло у нас виключили, я не маю чим посвітити, але я розсухарю головку клапана вам покажу. Випуск теж, все в загарах, у нагарах. Бачу, хтось знімав кришку головки. Тут, де йдуть коромисла, бачу, стоїть на силіконі. Ну це не заводський силікон, хтось тут вже попрацював. Зараз ми швиденько скинемо кришку розпредвала. Цей мотор настільки тихенько робив, чи то геони так насправді у нас є 166 FMM мотор, 166 FMM, 250-очка, але він настільки тихенько робив, що я був аж здивований, наскільки тихо він робив, працював. Тільки шум у моторі був легесенький. Взагалі, мені подобається звук такого мотора. Моторний ланц, значить, тут не втягнений, але все рівно я його перегляну. Якщо потрібно, цепочку ГРМ ми замінимо. Якщо, звичайно, ми ще знайдемо запчастини до нього. Чітко, так, свічечку я зразу попускаю на мотоциклі, щоб потім можна було її відкрутити. Ці всі болти, гайки. Головку не попускав, тільки клапані кришки зірвав. Трошки, так, щоб легко крутилося. Головка зараз затягнена. Хочу перевірити зазори клапанів. Ох, по свічці видно, тут стоїть іридієва. Свічка чорнюща. Просто капець. Так, зараз нам потрібно поставити мітку. І хочу попробувати перевірити, що у нас виходить по зазорам клапанів і ланцу ГРМ. Так. Вернемо назад.
Якось так. Що у нас виходить? Тут де йде площина одна міточка, вам засвічую трошки. Одна міточка, тут друга мітка. І вгорі мітка є на розпредвал. І тут є мітка така, чик, згори бачите. Бачите міточку тут, тут це сходиться. Поставили на мітки. Пуск зажатий через те, що попало туди щось, скоріш за все. Випуск має зазорчик серйозний. І притом робив тихо, ну просто тут зазор є, ну 100%, зараз щуп кинемо, зазор тут 0,15 є точно, 0,10, 0,15 є. Спеціально хочу перевірити. А впуск вже піджатий. Він підгорів або просто розірвало клапан. Ми давненько його не регулювали. Зараз так швиденько просто, ну, мені цікаво, розбираю, хочу перевірити. 10, ну поставимо 0,10. Щуп 0,10 має лізти свистом. Так, 0,10 пролазить. 0,10 щуп пролазить. Тут у нас виходить 0,10 є, плюс-мінус 0,10. А на впуску у нас зазору, можна сказати, що практично немає. Чуть-чуть там ледь-ледь. Можна сказати, що немає. Ну що, знімаємо, далі працюємо. Для цього всього, щоб це порозбирати, для цього ви як бачили, там відео було швиденько, так все скоро я вам показав. Один болт спереді, один знизу, кріплення на рамі. Це все скидаєте одно верхнє, нижній болт, ще один нижній болт, верхній болт, і цю сторону вліво вибираєте, від'єднуєте проводку, штекера, це зробили гарно. Масляний радіатор, зразу зливаєте масло з нього, з мотора, щоб потім ви не мучилися. Зверху кріплення, карбюратор, вихлопну. І це все розбирається, немає тут нічого такого аж надто страшного, чи як би то вам сказати. Класно, що зробили у Геоні вже нові такі фішечки. Ось бачите, нові вже штекера йдуть, такі як навіть пронумеровані. Тут не все так просто. Все класно, все чітко. І один такий мінус, як бачите, стоїть у нас кислотний акумулятор. Ось бачите, це не масло я тут налив, це тут кислота капнула. Стоїть кислотний акумулятор. Чому кажу? Вони класні, але не використовуйте їх. Старайтеся купувати гелеві, бо ці акумулятори до одного місця. Вони вам... Ця вся рама потім пооблазить і буде ось таке якось тут. Ось бачите, вже фарба облізла повністю. Далі, на моторі, дивіться, фарбу з мотора повністю з'їдає кислотний акумулятор. Це все від кислоти. Тут фарби немає, це вже алюміній. Капала кислота, фарбу роз'їло, роз'їло. І де звідки вона текла, бачите, чик-чик-чик-чик, все поїло. З другого боку мотор, навіть спереді, де поступає болото, грязь, каміння, взагалі. Він, якщо його гарно відчистити тряпочкою, повитирати, він шикарний. Так що якось так. Кислотний акумулятор не раджу.
Працюємо далі. Знімаємо дві кришки. Чик, зняли. Карбюратор, колектор зняли. Кришку розпредвала зняли. Треба попустити два болти М6 під ключ 10. Два болти М6 під ключ 8. Зняти натяжитель моторного ланца. Зняти шестерню ГРМ, зняти верхню кришечку. Кришечка, повторюся, щось мені воно так виглядає, що так якби тут, не думаю, що це Геон такий силікони тут наробив, наклав. Зараз подивимося. Попускаємо 4, знімаємо. Працюємо. Так, я це все швиденько розкидаю і зараз будемо бачити, що там є з поршневою. Ну що, все порозкручували. Повністю. Зняв натяжитель зразу, коли моторного ланца ГРМ. Зразу, коли він стояв на місці, я поставив туди ключик, який закручує його, зафіксував так, як він був. Повторюся, не попускав нічого. Як можемо побачити, взагалі моторний ланц, можна сказати, так як новий. За 7,5 тисяч нічого йому не сталося. Ну, це мене радує. Це мене радує, бо зараз ми виберемо ключик. Опа, бачите, наскільки натяжитель ще вилазить. Значить, моторний ланц залишимо той, що був. Він там оригінал стоїть, і він 100% хороший. Ну, бачу я, що хороший. Ага, все я порозкручував. Знімаємо болт на болт М6 під ключик 8, раз, витягуємо. 4 болти М6 під ключ 8, раз, 2, 3, 4, витягуємо. М8 болти під ключ 12. Розкручуємо навхрест 4 мідні шайби. Обережно так легенько. Легенько-легенько догори, так ледь-ледь, бачили? І зірочка злізла, і клапанна кришка злізла. Мені дивно, що це тут хтось лазив, чи це насправді Геон таке робить, на такий силікон ставить якийсь прозорий. Ну, видно так, якби тут ніхто не колупався. Але силікон якийсь непонятний. Мені аж дивно, такими кусками висить. Може, і сюди ніхто не лазив. Може, я помилився. Так, по коромислам. Коромисла в нас стоять без підшипників, звичайні прості. Виробітки, можу сказати, що, ну, є слід, де він ходив, звичайно, там якісь сотки є, але воно не критично взагалі. Буде, бачите, яке блискуче. Буде їздити ще роки. Ланц моторний, повторюся, хороший. Зараз знімаємо розпредвал, кулачки, подивимося на розпредвалі, що у нас кажуть. Розпредвал у нас стоїть на двох підшипниках, це дуже класно. Без ніяких втулочок, а то втулки, так як то в Зоншині робили колись, то до одного місця. Бачите, один підшипник, другий підшипник. Кулачки теж, вони не гострі, виробітки немає. Видно, де виробітка, так по бокам вона лишається, бо кулачок на ціле тіло не сідає. Все шикарно, це теж добре, що воно ціле, все крутиться, вертиться. Так, нам потрібно зняти Одною рукою не дуже. Зірочку. ГРМ. Ось бачите, міточка тут є. Ця міточка догори повинна стояти. Буду збирати, я вам покажу. Є. Ну, масло я з нього злив, звичайно, так як отработку. Не загубіть ось цей шарик, який перекриває масляний канал. Він вибирається легенько, якщо він тут не приклеєний. Ось тако, бачите, там йде масляний канал. Шарик там поставити потім його. І масляний канал. Це так легенька резинка стоїть, і тут масляний канал відкритий. Бачите, масляний канал відкритий. Ось тут, виходить, в нас прямо йде у розпредвал. Ось масляний канал. Чик. І він прямо йде через розпредвал. Ось сюди, бачите? По шпільках, чик-чик, і змазує прямо в розпредвал. Так що це все класно. Масло туди поступає так, як воно належним чином, як воно має бути. Так, ну що, тепер обережно нам треба зірвати голову. Голову зірвати, прокладка у нас стоїть трьохслойна металопакет. Так, угорі чомусь я не побачив ні одної направляючої. На шпільках. Ага, направляючі стоять у нас на кришках. Так, є раз і є два ось тут. А на шпільках направляючих у нас немає ні одної. Масло чути, що воно так пристойно брало загорено, просто капець. Ох, поршнева теж. Обережно, нічого не ломіть. Чик, все воно знімається. Все воно розбирається. І дуже-дуже, я вам скажу, навіть легко. Ну, для мене легко, для вас не знаю. О, масло пригоріло так серйозно. Направляючи під головкою є у нас, не поняв, одна тільки? Є дві. Ні, є дві направляючі під головкою, все там чітко, так як воно має бути, ніхто сюди не лазив, значить. Ну і затягнуто було видно, що добротно. Прирости масла, а запах такий, що просто капець. Все у маслі. Направляючи є раз і направляючи є два. Ух, тут так камера загоріла. Просто капець. Тут нагар аж кусками буде відлітати. Ось бачите. Масло він пилососив пристойно. А масло брав через що? Через те, що не дивилися до воздушного фільтра. Оті всі порохи, ота вся грязь, оце воно тут є, загоріло з маслом. Оце все таке пісочок. І воно по поршневі. Зараз ми знімемо прокладочку, знімемо успокоїтель ланца моторного. Немає прокладка металопакет, тут немає ніяких кільців маслосйомних, щось таке ущільнюючих на масло. Все вибираємо обережно, акуратно. Все воно розбирається. Так, циліндр стояв оригінал.
Є код на ньому, штрих-код. Бачите, воно добротно зібрано, я вам скажу, досить непоганий. Повторюся, я б такий геончик собі купив. Такий він досить непоганий. А ви там, будь ласка, дорогі глядачі, напишіть мені коментар, який кращий мотоцикл купити для себе. Такий кросовичок мене цікавить. Чи взяти оригінала собі, чи взяти якийсь такий, би було в магазин, скочити десь у ліс поїхати. Я не ганяю, я не є такий запеклий, як вам скажу, гонщик. Але люблю десь покататися, люблю. Мотоциклів маю багато, кросового не маю. Задумався купити собі. Пишіть коментарі, який краще придбати мотоцикл. А ми продовжуємо ремонт. Йо-моє. Це за 7,5 тисяч так поршеньок тут. Він ще гарно робив, але поршень має зазор, болтається просто капець. Зараз зірвемо циліндра. Обережно за ребро. Прилип, серйозно. Ну, тако. Нічого собі. Що таке буває? Не хочу ребра поломити у циліндрі. Ось тако пішов. Пішов. Обережно, бачите? Нічого не ломіть, не бийте. Можете резиновим молотком. Ну, поршень вироботку має капець. Є. Є! У нас виходить. Поршнева. Фу, воняє просто ужас. Воняє просто ужас. Запах стоїть. Хо-хо-хо. На циліндрі пише 250. Подивимося зараз, який тут діаметр поршня. Все, виробітка настільки, що тут хону на циліндрі взагалі немає. І ступенька вгорі, тут навіть немає що міряти. Циліндр пішов. Потрібно другу ЦПГ. Виробітка просто капець. Там, бачите, на камеру видно, кільце вгорі. Ось тут така ступенька. Камера не фокусує того, але воно, ну і так видно на камеру. Бачите, дзеркало на циліндрі. Хону немає взагалі. Взагалі хону немає. Якщо немає на циліндрі хону, вже та поршнева до одного місця. А в цій боці ступенька ось тут. Просто капець. Все. Циліндр своє відслужив. З гамняних запчастин це складено, чи того, що то фільтр не чистили. Скоріш за все, фільтр не чистили. Тут уже така виробітка, бачите, на циліндрі. Ну, коротше, капець. Поршнева пішла в негодність. Нам треба ЦПГ. Такий циліндр є, він від 250-ки підходить. Шинерея X-Trail, якщо я не помиляюся, там ж треба буде по діаметру пальчика перевірити нам.
Так, по поршни що? По поршни видно юбка здерта повністю. Тут стояв кераміка, поршень керамічний з керамічним покриттям, чи що тут таке. Так. І юбку поршня, бачите, ось тут повністю тако з'їло. Ну, досить, досить з'їло. Тут тільки чуть-чуть в одному вуглі лишився, і тут чуть-чуть був прихват. Якось так. З цього боку так же само. Вибираємо поршень, зараз поставимо кільця у циліндр. От мені цікаво. Кільця в циліндр. Йоу, та тут просто капець. Компресійні кільця перше, онлайн. Нічого ми тут не монтуємо. Я вам показую все так, як є. Хто там думає, що я щось там монтую? Так, звичайно, щось монтується, щось підрізається, підрізається, дивиться, там так, щоб було гарно, якісь погані слова вирізаються, бо ютубчик того не пропускає. Просто так. А як би то сказати, вже скільки з ютубом бавлюся, якось то хочеться, щоб була гарна картинка, плюс-мінус, і би то було все якось айс. Дивіться кільце. Кільце настільки зношено, що просто капець. Зараз ми його ставимо у циліндр, без поршня, тут нам поршня не треба. Міряти тут нам нічого не потрібно. Оце за 7556 чи скільки там є кілометрів. Ну, блін, спеціально включу зажигання. У нас є пробіг 7566 кілометрів. І на такому пробігу, подивіться, який зазор. Ось такого, бачите, зазор на кільці. Тут я вам скажу не сотки, не міліметри, тут десь пів сантиметра, може і більше. Ну просто капець. Це на компресійному, повторюся, на першому компресійному кільцю. Настільки зазор. І я поставив де жаровий пояс, де якраз кільця ходять. Під самим верхом майже. Бачите, який зазорчик? Просто капець, нижче він буде більший. Як воно буде їхати і не брати масла? Як цей Геон буде їхати, не брати масла? Йо-моє, новенький геончик, херню проїхав, а настільки кільця стерлися. Маслосйомного можете побачити. Ну, щось я його тут навіть і не бачу. Маслосйомного з поршня навіть і не видно. Маслосйомне в поршні десь там далеко-далеко залігло, так як компресійний ще трошки вилазить. А маслосйомне навіть і не показується. Воно повністю стерте. І тут стоїть настільки тоненьке маслосйомне кільце, що у всіх китайських мотоциклах воно ще враз грубше. Ну, діаметр, товщина його більша. А тут, ну, дуже сильно тоненьке. Дуже тоненьке. Як бачите, взагалі тут ліпісинка. Ну, маслосйомне кільце там немає що міряти. Воно стерто, далі немає куди. Компресійне перше стерте, друге стерте. Ось якось так. Все. Гараж Сталеві Нерви дзвонить до власника мотоцикла. Іван, вам привіт. Подивитися відео. Ось ваш Геон. Ну і вирішив зазняти, якщо стане заряду камери. Швиденько розсухарив.
Чого ставлять такі сальники погані, без пружинок? Вообще ніякі. Так, виробітки на направляючі, можна сказати, що немає. Це я перевіряю впускний клапан. Зараз знімаємо його. Ох, він сам випав. Навіть не потрібно було знімати. І, як можете побачити, дивіться. Все в маслі, все в нагарах. Клапан профрезерований, вже є фасочка, все. Він своє відслужив. Клапан нам потрібно буде замінити. Він вже тут гострий став і кут змінився повністю. Сідло. Ну, сідло, я вам скажу таке, не дуже. Але бачите, наскільки в маслі, так якби залив там все масло. Компресійні і маслосйомні кільця вже не тримали взагалі. Ну і гніздо добре хоч не згоріло, він ще заводився. Того і провал був, є тут пару точок, ну нічого, я його протру, все воно буде класно, а клапан прийдеться замінити. Якось так. Ще до цього всього прийдеться замінити клапана. Ось так гараж Сталеві Нерви працює. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я дзвоню до власника мотоцикла. Ваня, тобі привіт. Будемо шукати запчастини, або їде власник сам скуповує, або я допоможу, знайду в інтернеті. Ми вже з вами включимося, напевно, як я буду складати цього чудового красення. Знімемо фільтр воздушний, промиємо все, будемо ставити нову поршневу, зробимо головку, все вам покажемо. Ви пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Чим більше лайків, тим більше людей побачить це відео. І воно комусь точно допоможе. Всім до зустрічі у новій серії. В новій серії буде збирання такого чудового мотора Гіона.